Чао! Сьогодні ми приготуємо коломбу, традиційну італійську паску. Для першого замісу потрібно сто грамів борошна, сорт Манітоба, по тридцять грамів молока і води кімнатної температури та десять грамів свіжих дріжджів. У молоко та воду додаємо дріжджі і мішаємо, поки дріжджі не розчиняться. Додаємо борошно. Після цього місимо дві-три хвилини, поки маса не стане однорідною. Готове тісто залишаємо сходити протягом двох-двох з половиною годин у теплому місці. Наше тісто гарно підійшло. Розпочинаємо другий заміс. Для початку найкраще скористатись планетарією. Отже, у тісто додаємо одне яйце, п'ятнадцять грамів цукру, п'ятнадцять грамів вершкового масла. Поступово додаємо сто грамів борошна, дотримуючись такої послідовності, інгредієнти дуже легко поєднуються. Через кілька хвилин помічаємо, як тісто стало в'язкішим, переносимо його на робочу поверхню і продовжуємо місити вручну. Це допоможе укріпити тісто. Формуємо кульку, відставляємо у тепле місце ще на дві з половиною години. Маса збільшилася удвічі. Перевіряємо глютенову сітку. Тісто гарно попрацювало, тож пора додавати решту інгредієнтів. Першим вбиваємо яйце.
Всипаємо вісімдесят п'ять грамів цукру, п'ятдесят п'ять грамів вершкового масла та чотири грами солі. Потроху додаємо борошно. Міксуємо кілька хвилин на середній швидкості. В кінці додаємо улюблені наповнювачі. Це може бути що завгодно. Ми обрали варіанти з шоколадними кульками та курагою з фініками. Сформовану масу переносимо на робочий стіл і місимо тісто ще кілька хвилин. Готові кульки залишаємо у теплі на півтори-дві години. Після цього ставимо тісто дозрівати в холодильник щонайменше на шістнадцять годин. Майже півтори години тому ми дістали наше тісто з холодильника і дали відігрітись. На цьому етапі я роблю кілька складок, щоб наповнити тісто киснем і розігріти. Формуємо кульку і відставляємо у тепло на кілька годин. Чекаємо, поки не збільшиться удвічі в об'ємі. Тісто підросло, час викладати його у форму.
Оскільки ми готуємо пасочку у формі голубки, нам доведеться розділити його на дві частини у пропорції сорок до шістдесяти. Із більшого шматка формуємо крила, із меншого тулуб. Готову голубку викладаємо у форму, накриваємо і ставимо у тепло на три-чотири години. Для глазурі знадобиться тростинний цукор п'ятдесят грамів, сорок грамів меленого мигдалю, п'ятнадцять грамів кукурудзяного борошна та вісім грамів кукурудзяного крохмалю. Змішуємо сухі інгредієнти та вливаємо п'ятдесят мілілітрів білків, розмішуємо. Час прикрасити наші коломби. Щедро поливаємо глазур'ю. Викладаємо мигдалеві горішки. Рясно посипаємо цукровими паличками.
Наші коломби готові до випікання. Випікаємо п'ятдесят п'ять хвилин при ста сімдесяти градусах.